Медитація пауза для глибокого розслаблення. Іноді потрібна пауза. Сон Всесвіту, твоїх надій, сподівань, історій, проблем, в якому все зникає. Пауза від постійного напруження і розслаблення. Пауза від духовних вчень, технік та практик. Пауза, в якій ми можемо розчинитися, не пам'ятаючи свій земний образ, свої обов'язки, ролі, час. Ти тут з усіма своїми проблемами і невдачами, з усіма своїми можливостями та перемогами. І ти не знаєш, що робити, тому що думок та дій так багато, і наслідки їх ідуть у невизначеність майбутнього. Ти втомлюєшся відчувати все на повні груди, втомлюєшся усвідомлювати і слідкувати за тим, що відбувається у постійно змінюючомуся просторі. Втомлюєшся розуміти та відчувати, робити і розмірковувати.
А зараз трошечки поворуши пальцями рук та ніг. Ти є? Дивно. Ти зараз є. І подивись на себе зі сторони, в своєму образі. Ти є, як вітер, як дихання. Ти є за межами радості та болю, страхів та устремлінь. Ти завжди є присутньою чи присутнім тут. Що б не відбувалося, що б ти не робила, не робив, що б ти не думала або не думав, і які проблеми б не вирішувала чи не вирішував, відчуй свою присутність, вільну від усього, вільну від фізичного тіла. Ти завжди є, як свідомість, всюди. Просто дозволь цьому зараз проявитися. І, можливо, щось нове відкриється для тебе. І побудь так якийсь час, залишаючись у цій паузі за межами настроїв та міркувань, за межами розслаблення та напруги.
За межами цього світу та складних взаємовідносин, за межами всіх знань та незнання, добра і зла. Просто будь. Ні кимось і десь. Це не має значення. А просто будь тим, що зараз якимось чином є. Тіло не має меж. Відчуй це. Дозволь собі відчути, як його контури розпливаються, якщо ти не тримаєш в увазі свій образ. Це просто ще одне відчуття, яке ти усвідомлюєш. У присутності немає меж. Ти наче все і нічого. Порожня, порожній і повне, повна водночас. І ти пливеш, відображаючись у своєму житті, будучи всім одразу і нічим з того, що стосується тебе. Ти просто є.
Все стає ясніше і знаходить центр. Це ти, точка уваги, в яку вміщується весь Всесвіт. І ти сама або сам. Побудь з цим. Відчуй, як це бути частинкою чогось великого, безмежного, важливою частинкою, бо кожна твоя думка, кожне усвідомлення, дія, все важливе. Дозволь собі це відчути. Зроби глибокий вдих і видих, і відчуй це кожною клітинкою, кожною частинкою, кожною хвилею себе. І коли ти пізніше відкриєш очі, дивний і свіжий світ наплине на твою сутність, і назустріч йому засяє спокій. І, шукаючи вихід назовні, рине з тебе і весь Всесвіт зануриться у безмовність. Дозволь собі бути всім і нічим. Ти просто є тут і зараз.
І коли відчуєш, що тобі захочеться зробити глибокий вдих, на видиху відкривай очі і подивись на цей чудовий світ, який зустрічає тебе. І дозволь всім дивам цього світу прийти до тебе. Прийми їх. І ось ти дивишся на цей світ навколо, дишиш глибоко, спокійно, відчувай своє тіло і частинку того, що завжди є, частинку того більшого, чим ти є у великому задумі. І якщо тобі захочеться поворушитися, зроби це. Дозволь своєму тілу бути так, як воно хоче. Просто будь, просто живи, просто радій у цьому безмежному всесвіті.